Давайте тепер це все разом підсумуємо, розберемо якийсь гіпотетичний проєкт, подивимось, а як це буде, якщо до нас звернеться клієнт, якому потрібно запустити рекламу на сайт. Я для прикладу пропоную розібрати якийсь такий банальний проєкт для лідогенерації, нехай це будуть вікна. А от якісь от пластикові вікна, це перше, що мені в голову прийшло. І клієнт сказав, так і так, мені потрібна реклама, ми проаналізували конкурентів, проаналізували його посадкову сторінку, і він скинув нам на аналіз ще і сайт. Ну, ми його так відкрили, подивились. А, в принципі, по цьому сайту особливо у мене претензій немає, він так наповнений, а, можливо, і дуже якісно зроблений, тому що бачу, що як мінімум, а, ну, типу, виглядає він досить цікаво. По наповненню я не вчитувався, можливо, а, тут також <laughs> все буде в порядку, дев'ятнадцять років на ринку, я думаю, я думаю, вони постарались. Тим не менш, бачу основне, у нас є хедер закріплений, де є основна інформація а, про бренд, де можливість зробити, замовити дзвінок, а, ну, тобто залишити заявку. Також я бачу, у нас прямо на першому екрані є лід-форма, де ім'я, номер телефона, коментар, місто і капча навіть є, щоб фейкові замовлення не приходили. Ну і в цілому все, все у нас працює. Тобто кажемо, о, супер клас, нам підходить, сайт хороший, давайте проаналізуємо, чи є тут піксель. Да, якийсь піксель тут я бачу, о, якийсь піксель бачу. Так, бачу, типу, не можна надіслати заявку і ніяка подія не працює. Давайте от чисто гіпотетично прикинемось клієнтом. Давайте так, нуль дев'яносто, нуль дев'яносто вісім. Отак от зробили. Надіслали заявку. Бачимо, лід спрацював. А, там якісь додаткові події спрацювали. Бачу, що жовтим у нього а, підсвічується. Ага, це тому, що вони дублювались. Тобто спрацювало двічі, наскільки я бачу. Ну, треба пофіксити, але в цілому спрацювала подія лід. Ну, значить, ця заявка потрапила в сі ар ем-систему, і Facebook зрозумів, що я надіслав цю заявку. Безпосередньо, якщо б я прийшов з рекламної кампанії і залишив би цю заявку, то в рекламному кабінеті воно б з'явилось, типу, як нова заявка, новий лід з реклами. Давайте подивимось ще, що вони запускають взагалі в рекламу. Давайте їх Instagram відкрию.
Так, якась сторінка також є. Так, наступне, проаналізувати варто було б е, саме цю сторінку е, на предмет того, що показано в бібліотеці реклами. Ad Library. Бібліотека реклами. Переходимо сюди, Україна, всі оголошення. Вставляємо сюди. А, так, і там тут треба знайти. Um, Стеко. Ну, давайте поки що так, але я щось не бачу тут рекламного оголошення. А, ну оце воно. Так, смотреть. Об'явлення цієї сторінки. Ну і бачимо, що вони запускають. Пардон, якщо гучно. Так, бачу, що в принципі все запущено на сайт, тому що сайт у них, мабуть, основне е- джерело залучення клієнтів. Ну і безпосередньо ми тепер розуміємо, е- що у них є серед рекламних оголошень. Давайте уявимо, що сайт новий і пікселя на сайті ще немає, і нам потрібно його встановити. Для цього нам потрібно перейти в Events Manager, тобто заходимо в всі інструменти, а от менеджер подій. Одразу сюди переходимо. Якщо у нас а, нічого немає, то створюємо просто піксель, як я показував в відео уроці. Створюємо тут, інтернет, далі, обираємо набір даних або створюємо з нуля. Ну і, в общем, створюємо піксель. А, як тільки ми його отримали, беремо е, цей ідентифікатор, його можна знайти в огляді, отут. А, ось він, можна знайти в налаштуваннях. Е, триста вісімнадцять, ось він, його можна навіть знайти отут зверху, скопіювати і передати клієнту. Сказати, от вам ай ді пікселя, встановіть, будь ласка, на сайт. Якщо він каже, скиньте мені повний код, заходимо сюди, додати нову інтеграцію, Pixel Meta. Так, вручну, копіюємо код і скидаємо клієнту цей код. Але бажано встановлювати, якщо чесно, піксель саме через партнерську інтеграцію. Це я не казав в перших відео, але скажу це зараз. Краще пізно, ніж ніколи. Для цього нам потрібно перейти в додати подію, додати нову інтеграцію і обираємо тут MetaPixel. Замість е, кода вручну обираємо партнерську інтеграцію. Ось тут. Тут не всі є партнери, але, типу, багато чого вже тут, скажімо, налаштовано. OpenCart, Shopify, Webflow, Wix, WooCommerce, WordPress, ну, типу, такі популярні сайти. Але немає таких конструкторів, як ем, Viblium, як ем, інші якісь схожі конструктори, SendPulse, ну, там Ще на декількох сайтах, сервісах можна робити. Але на таких сервісах зазвичай можна встановити піксель, просто скопіювавши і вставивши ай ді пікселя. Так, чому я раджу використовувати партнерську інтеграцію? Тому що тут налаштовано все таким чином, що передаються всі дані автоматично. Що це значить? Це значить, що самі події будуть передаватись якісно, без втрати якихось даних, здебільшого через сервер, і це буде швидше і якісніше впливати на рекламні алгоритми і оптимізацію рекламних кампаній. Тому що важливо розуміти ще один нюанс, про який я також хочу сказати вже в цьому додатковому уроці. У нас існує два види подій – браузерні і серверні. Тобто ми бачимо в даному випадку, у нас от написано інтеграція браузер-браузер. Це ну, просто подія, яка, скажімо, налаштована от через інструмент налаштування подій, коли ми на кнопку щось повісили, або там налаштували а, через посилання а от, подію. Це такі браузерні події, вони можуть втрачати дані, тому що можемо подивитись, що навіть з того, що є, в даному випадку у нас досить обмежені дані, які можуть передаватись. Електронна адреса, номер телефону, ім'я, прізвище, ну, тобто оце от. А, воно передається в рекламний кабінет в зашифрованому, захешованому вигляді. Тепер поговоримо про серверні події. Також обираємо сюди, додати інтеграцію ей пі ай Conversions або C A P I, їх ще називають Conversions ей пі ай. Так, налаштувати вручну. І у нас відкривається розділ надсилання подій через C A P I. І тут можна обрати певну подію, яку ми хочемо через сервер надсилати. А от, наприклад, покупки, додавання в кошик, там ще якась інформація, ще події. Переходимо далі. Обираємо, наприклад, якусь подію, тут той самий лід. І бачимо, що тут у нас вже параметрів набагато більше. Тобто вони будуть передаватись якісніше і швидше передаватись, і більше даних, і так далі. Тому це прям дуже хороший формат встановлення пікселя на сайт. Єдине, що для того, щоб це налаштувати, вам з високою ймовірністю знадобиться програміст, і не кожен програміст це може зробити. Але ну, налаштувавши типу, серверні події, а, знову ж таки, повторюсь, дані будуть краще. Давайте прямо попросимо ChatGPT порівняти браузерні і серверні події, подивимось, що він нам скаже. Ну от, він наголосив на більш точних деталях. В принципі, ну ми бачимо, що C A P I набагато краще працюють.
Ну, от, в принципі, бачимо, для початківця браузерних подій і пікселя достатньо буде для роботи, і це насправді так. Так, спеціальні конверсії — це вже таке додаткове. І просунути — це серверні події, типу з пікселем, events matching. Ну, коротше, це вже те, що потрібно на великих об'ємах, на великих об'ємах даних і так далі. Тому будете знати, що існує і такий от формат також. На цьому я планую завершити цей інтенсив. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо виникнуть якісь питання, задавайте мені, я обов'язково допоможу, чим зможу. Я радий, що ви додивились до цього моменту. Побачимось на наступних уроках на інші теми.